Добрий день, малята, добрий день. Ну що ж, затанцюємо сьогодні гопачка.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Ми з вами, діти, нещодавно познайомилися із деякими музичними інструментами. А сьогодні до вашої уваги музична гра. Відгадайте, який саме інструмент зараз звучатиме. Тільки не поспішайте.
Музичні інструменти. Вікторина. Інструменти з першої та другої частин. Вітаю! Я Киця Мія. Рада знову вас бачити. Зараз я пропоную вам закріпити вивчене та знову розпізнати інструменти за їхнім звучанням. Який це музичний інструмент? Правильно, гітара. Який це музичний інструмент? Правильно, саксофон. Який це музичний інструмент? Правильно, труба. Який це музичний інструмент? Правильно, сопілка. Який це музичний інструмент? Правильно, піаніно. Який це музичний інструмент? Правильно, трикутник. Який це музичний інструмент? Правильно, скрипка. Який це музичний інструмент? Правильно, баян. Який це музичний інструмент? Правильно, барабан. Який це музичний інструмент? Правильно, бубон. Молодець. Зустрінемось у наступному відео.
Сподіваюся, діти, що ви впоралися із музичною вікториною на відмінно. А тепер прийшов час нам трошечки поспівати. Згадаємо нашу заспівочку «Диби-диби, диби-би». Диби, диби, диби-би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Диби, диби, диби-би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Молодці, і ще разочок. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Молодці! Ну, а тепер знову трошечки і потанцюємо, і поспіваємо, але не забудьте, що треба взути для цього гарненькі черевички.
Творча весна дві тисячі двадцять три. Дитяча опера.
Яка весела пісенька! Веселі черевики, так і називається. В ній є вступ і два куплети. Ми зараз вивчимо з вами перший куплет, а другий будемо вчити на наступному занятті. І у нас буде ціла пісенька, коли ми вже її вивчимо з вами. І ми заспіваємо її обов'язково своїм друзям.
А у мене черевики самі чують, де музики, самі вколо йдуть, мої ніжки несуть. Ось перший куплет. Тепер вчимо його. Так як ми звикли з вами, діти, спочатку я співаю, а ви слухаєте, не співаєте, а потім співаєте ви, а я слухаю вас. А у мене черевики самі чують, де музики. А тепер ви. Молодці. Так, тепер знову я співаю. Самі вколо ідуть, мої ніжки несуть. Так, тепер ваша черга. Молодці. Ну, а на цьому добігає кінця наше з вами заняття. Гарного вам дня! До побачення!